Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як виїхати з малою дитиною з Європи до Єгипту. Чи є якісь нюанси, що робити, якщо дитина була народжена саме вже в Європі, які потрібні документи та з чого в принципі починати, якщо ви знаходитесь в Європі, ви громадянин України і зібралися на відпочинок до Єгипту. А зараз чекаємо на підключення нашої гості. У нас таке сьогодні дуже круте підключення прямо з Шарм-ель-Шейху.
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.
Друзі, ви зараз знаходитесь на каналі bambarbia.tv. Сьогодні в нас пряме включення з Шарм-ель-Шейху. Вітаємо у студії нашу гостю Марину. Марино, доброго дня!
Доброго дня.
Дуже приємно. По-перше, дуже хочу вас привітати з такою шикарною сонячною погодою. Скажіть, будь ласка, як, в принципі, погода зараз?
Зараз дуже тепло, прям спекотно, зараз дуже спекотно, але зранку підіймається ще вітер, але не постійно. Ну, буває, що підіймається, але тут на пляжі є така як виїмка, ямка, там, де є шезлонги, все там зонтики, і там вітру зовсім нема.
Супер! То, в принципі, можна вже в березні їхати цього року в Єгипет, і все буде шикарно.
Так.
Добре. Марино, давайте розповімо нашим шановним глядачам, які є нюанси зараз. Вибачте, в мене навушники постійно випадають. А які є нюанси зараз, якщо ви виїжджаєте з Єгипту, з Європи до Єгипту з малою дитиною? Скажіть мені, будь ласка, коли ви виїхали з України?
Ми виїхали з України 7 лютого минулого року. Тобто ми були у відпустці в Ізраїлі і повинні були вертатись додому. В нас були квитки на 24 лютого.
Супер.
Ну, нікуди ми не повернулись. І ми залишились в Ізраїлі. Були ми в Ізраїлі 3 місяці до 7 травня, а потім вже прилетіли у Відень. І весь цей час ми живемо у Відні, в Австрії.
Угу. Я знаю, що вашій малій донечці 5 місяців, тобто вона народжена вже на території ЄС.
Так, так, вона народжена в Австрії.
Скажіть, будь ласка, а які можна зробити документи на громадянина України, якщо він народжений на території ЄС?
Як тільки донька народилась, ми оформили всі документи, отримали австрійське свідоцтво про народження. Його я переклала на українську мову, поставила апостіль, і вже з цим свідоцтвом про народження ми поїхали у посольство України у Відні. А там ми отримали довідку про присвоєння громадянства України на дитину, і далі вже вписали її в мій закордонний паспорт.
Також можна оформити у посольствах паспорти на дитину, але ми замовили у Варшаві. Зараз ще можна це зробити в Братиславі, наскільки я знаю, в Празі, але ми замовили у Варшаві, тоді тільки там працювало. Але треба розуміти, що швидке оформлення, тобто термінове, мінімум 2 місяці займає. Тобто ми ще його чекаємо, закордонний паспорт на дитину. А також у дитини, так як і у нас, є картка про тимчасове вид на жительство у Австрії.
Угу. Тобто можна все ж таки зробити дитині закордонний паспорт в наших ЦНАПах, я так розумію, ті, що є в Варшаві, в Стамбулі, я там знаю, можна замовити, але просто це буде довге очікування.
Так.
Ага, все з цим ясно, дякую вам.
Так.
А тепер скажіть, будь ласка, чому ви обрали переліт саме з Відня? Бо є наші там пакетні тури з деяких країн Європи. Чому саме Відень? Що вас там більш за все зацікавило?
Ми живемо у Відні, тому нам було зручно з Віднем.
То це просто тому, що це було зручно. А з вашими документами, які зараз є в дитини, ви, в принципі, могли поїхати із Польщі?
Так. В принципі, могли. В нас є картка на дитину, ця тимчасове вид на жительство у Австрії, і дитина вписана до мене в паспорт. Ну, також є свідоцтво про народження з перекладом на українську мову, але в подорожі вона зовсім не знадобилась.
Угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чи могли б ви поїхати, чи знаєте ви відповідь на це питання, наприклад, з Молдови, з Кишиніву?
Наскільки я знаю, що ні, тому що там обов'язково потрібен паспорт на дитину.
Ну, тобто треба було дочекатися, доки в дитини все ж таки буде паспорт.
Так.
Так, я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, ви вилітали якимось пакетним туром, чи ви просто собі придбали квитки та забронювали готель?
Окремо забронювали готель і окремо придбали квитки.
Якою авіакомпанією полетіли?
Wizz Air.
Ага, отут в мене питання. Наскільки я знаю, WIZZ AIR вимагає, щоб в дитини був свій паспорт. Як у вас так вийшло, що ви
При бронюванні квитків нічого не запросили, але при реєстрації на рейс там потрібно було ввести номер паспорта дитини. Намагались ввести мій номер паспорта, але система видавала помилку, і ми ввели просто номер картки Злати.
посвідчення на постійне проживання?
Так.
Угу.
Номер цього документу. І там система видала, що просто якесь попередження, що цей документ не є підставою для подорожі, щось таке. Але ми все одно це зробили.
І все вийшло.
І на свій страх і ризики Wizz Air нічого не сказав, ви собі поїхали.
Так.
Добре.
Нічого. При здачі багажу ніяких питань не було. При заході вже на борт літака попросили документи ж всі перевірити. Були питання, взяв він цю картку, стюард пішов у базі в себе, щось там подивився, перевірив і все, і пропустили нас.
Добре, в мене є ще таке питання. Наскільки я знаю, Єгипет вимагає все ж таки, щоб в кожного пасажира, в кожного, хто приїжджає до Єгипту, був свій документ. От як Єгипет до цього став, ну, своє відношення, як ви зрозуміли, як ви дізналися, що вас 100% пустять до Єгипту?
Я писала на Facebook в консульство України, яке знаходиться в Єгипті.
Ага.
Я запитала, чи можна, чи пускають. Консульство дало мені 100% відповідь, що так пускають з вписаними дітьми в паспорт. Я поїхала у Відні, у єгипетське консульство, <laughs> я його знайшла, запитала, але вони в перший раз в житті, мабуть, бачили український паспорт. Вони його роздивлялись дуже-дуже довго, взяли мій номер телефону, сказали, що вони мені передзвонять. Це було десь 1,5 місяці тому, але ніхто мені так ще й не дзвонив.
Ага, а тобто, <laughs> зрозуміло, все зрозуміло. Але, друзі, бачите, ось, ну, тобто результат є, так можна зробити, так можна поїхати. А ще що хотіла вас запитати, скажіть мені, будь ласка, чи купували ви, як ви везли візочок? Чи купували ви щось додаткове, чи ви просто купили квиток на немовля і везли його як ручну поклажу?
В нас був тариф, у мене зі Златою був окремий тариф Family Go, якось так він називався, тариф квитків. Там на мене йшла валіза 20 кг, рюкзак, плюс рюкзак на дитину і плюс маленька валіза до 10 кг в літак. Тобто по вартості це виходило так само, якщо б я взяла квитки на себе, плюс немовля. Але з цим тарифом там була плюс маленька валіза на борт літака, яка йде в ручну поклажу. І наша коляска, вона була як маленька валіза на борт літака. А такі вимоги у Wizz Air, тому що вони вимагають всі коляски здавати саме у багаж, але, наскільки я знаю вже за досвідом моїх знайомих, що коляски там просто нещадно кидають, бросають і отримують в результаті все поламане.
Як, в принципі, і всі валізи. І ви зробили, ви просто додатково взяли валізу ту, що береться саме на борт.
Ні.
Правильно я ж розумію?
Наша коляска йшла як оця валіза просто. Вона за розміром повністю проходить, і вона йшла як ця валіза. Ніяких питань не виникло.
Добре. Скажіть, будь ласка, що з їжею? Ну, Wizz Air же ж не годує. Ви летіли з малою дитиною, там, політ не одну годину. Що з їжею?
В нас з собою, в нас дитина є суміш, в нас з собою була літровий термос з водою і дві повлітрові пропустили, і дві півлітрові пляшки з холодною водою.
Без питань пропустили?
Також була з собою суміш у прозорих баночках. З собою ми уточнили у Wizz Air, не можна брати саме банку суміші, упаковку, можна тільки якщо пересипати у прозорі баночки пластикові, спеціальні контейнери. А на контролі запитали, чия це вода, така кількість води. Я сказала, що це дитини. Вони на якийсь спеціальний апарат поставили ці пляшки з водою, щось там з нею робили, і все добре.
Угу. Тобто просто перевірили, це можливо, це так треба робити, але просто це буде перевірено.
Так.
Ну, добре, це дуже зручно. Отже, Марин, нам тут треба вже закруглятися. Скажіть, будь ласка, для наших туристів, якщо молода мама з дитиною все ж таки вирішила поїхати з європейської країни до Єгипту, от ви б порадили, з чого починати спершу?
Спершу, ну, мабуть, це фінансова підготовка, бути фінансово готовим до цього.
Так. Так.
Так, перевірити всі документи, чи можливо з усіх країн уточнити. Я думаю, ну от як з Молдови, наприклад, там свої правила є. Тому уточнити все по документах, щоб все було точно нормально. Зараз, наскільки я знаю, там ще нові правила з транслітерацією в паспортах, що там відміняють дії цих паспортів. Тому треба все перевірити, щоб точно все було нормально. Ну і потім вибір готелю, я гадаю, і все, і написати своєму турагенту, згадати про нього.
Так, обов'язково написати своєму турагенту, це 100%. Це обов'язково треба робити. Марино, ми дуже-дуже вам дякуємо, бажаємо вам найгарнішого відпочинку.
Дякую.
Повертайтеся відпочившою, свіжою, і хай у вас все буде добре, і дуже скоро ви зможете повернутися до улюбленої України і проживати тут.
Дуже на це сподіваюся.
До зустрічі вже тут.
Так, дякую.
Дякуємо.
Гарного дня.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.